З неба падає щебінь дощу, ляп-ляп. Я все думаю про дівчинку, що має золотаве, як тонкі млинці, волосся і біле, наче постіль у госпіталях, обличчя. Я не накидався таблетками, не пішов із життя у 27. Я не рок-зірка, я не зірка, не хмара, не дощ і не запах дощу, я не замах на Кеннеді. Можливо, я вулиця, максимум, розбитий ліхтар. Ну, добре, хай буде мах крила птаха. Дівчинка, що має золотаве, наче сирна запіканка волосся, читала мені вірш про яблука, про сливи, про груші. О, вона знає так багато про створення світу, подумав я, а також розповіла мені про Бога та його очі чорниці. Тоді я тримав її холодні, як скло автівки, яку лишили на холоді, долоньки, які все висковзували з моїх рук, наче неслухняна рибина. Цікаво, риба відстоює свої особисті кордони. Тож, тримаючи її, холодні, як стіни будинку, при фронтовій зоні, долоньки, радше я ж і є ці стіни. Я думав про пироги із чорницею. Мене не розіп'яли, бо я не Бог, звісно, і навіть не дерево. Здається, ми вирішили, хто я, бо літо хотілось би, та я максимум серпнева пожовкла трава. Пали мене, спраглий палію трави! З неба падає шрапнель дощу, дрібна, як цукринки пудри. Ляп-ляп. Я думаю про те, чи оголошують повітряну тривогу для голубів. Коли падає сніг, ну, як же забувати про голубів?